Ми йдемо шукати капелюха. Живемо в Америці! Звучить як тост. Це покруче Вегаса.
Have a great night!
Все, next trip. Це попрощатися з цим хлопчиком. Усьо, їсти далі, пити далі. Потім Окса прийде до тебе. Носик. Добрий раночок. Ми вже готуємося в дорогу. Взяли Макдональдс. Що там ми бейгли взяли, прошу. В дорогу. Так, нам, нам загалом їхати десь сім годин в Нешвіль. Ми собі зробили одну зупиночку тут. Будемо їсти сендвіч, пити Кока-Колу. Погодочка дуже гарна. Я в такі моменти дуже сумую за українськими заправками, де ти можеш собі купити якийсь бульйончик, якусь пасточку, салатики, все таке добре, healthy, бо я в дорозі не можу ті булки їсти мені. Але тут нема дуже варіантів. Може є, може я про них не знаю, бо я так часто машиною ніде не їжджу. Тому ми в Subway беремо сендвіч. Перекус. Так, ми вирішили взяти пивко в дорогу. Уху. Софія хоче сувенір з Кентукі. Чекай. Пиво знаходиться в окремій комірці. Угу. Ми в холодильничку. Все, рушаємо далі. Хі-хі! Наступна зупинка Нешвіль. Ми тільки що подивилися, що ми зняли готель, походу, десь в не дуже доброму районі. Ну нічого, я щось не думала, що в Нешвілі є погані райони. Побачимо, побачимо. Так, у нас ще залишилося дві годинки до заселення, і ми вирішили приїхати. Я не знаю, як це українською виноробня. <laughs> Виноробня.
Взяла винця, йдемо пити, пробувати. Йдемо перше попробуємо, а потім виберемо собі, яку саме бутилочку беремо. Чи не одну беремо у Чикаго. Дуже-дуже тут гарно. А зараз ще винця дзьобнем, то буде ще красивіше. Так, все є, що треба. Винце є, ковбасочка є, сирочок є. Софія напроти сидить. Уху! Файний стіл запрошує. Дивіться, який краєвидик є. Все є, що треба. І там зараз буде музичка грати. У-у-у! Це нам плескають. Так, вернулась ми по це винішко. Мені дуже сподобалось ось це. двадцять три доляра. Все, ми взяли винишко. В Чикаго приїдемо не з пустими руками. Тепер їдемо, заселяємося в готельчик і йдемо гуляти по Нешвілю.
Ми йшли, йшли і знайшли.
Ми, ми йшли, йшли лісом і ще знайшли якусь таку красиву локацію. Уху! Чесно, дуже рекомендую сюди приїхати. Тут капець, яка велика територія. Дуже-дуже-дуже-дуже гарно. І пахне, як в Карпатах. Все, заселяємося в готельчик. Room tour. Уху. Привіт. Ті-ді-ді-ді. О, ну, в принципі, за такі гроші нормально. Я думала, буде хуже. Тут в описі до цього номера написали так, може, в мене буде скрін. Типу, є кондиціонер, плазма і туалетний папір. Це удобство цього номера. <laughs> Мені дуже смішно з цього було, і мені дуже страшно було сюди поселятися, бо я не розуміла, чому саме ці три пункти там написано. Зараз на ваших очах відбувається магія. Уху! Ви можете повірити, Рево в Америці! І ще я розіграю одне Рево, якщо ви напишете мені якийсь дуже красивий коментар.
Куди ти, блядь, його розігруєш?
Куди розіграю? То підписчикам своїм любимим, триста підписників, все для вас. Іха! Ми йдемо шукати капелюха. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from? Canada? Хочу показати всьому Теннессі, що таке Рево. Ми виходимо в люди з Рево.
Не відписуйтесь від мене, будь ласка, це все жарти. В Америці не можна взагалі топити отак в громадських місцях, туди-сюди, але тут навіть ніхто не знає, що таке рево. Всі думають, напевно, що це якийсь напій, напій Red Bull, та. Ну, я собі, бачите, гуляю по вулиці, ніхто мені нічого не скаже. Будь ласка, не відписуйтесь від мене, це все жарти. Я останній раз пила рево півтора роки тому, і, якщо чесно, не дуже скучила, бо, бо це реально дурний штир, але просто як смак дитинства собі чуть-чуть посмакувати, супер, але так не вживайте. Боже, вибачте мої триста підписників, але ми сьогодні, походу, нахлюхаємося. Коротше, тут всі з капелюхами ходять. І ми з Софкою розуміємо, що нам треба теж капелюха купити.
Ми, то не, то не, не, а он.
Класно! А то Bright, Bright це не ми.
<laughs> Давай, Ю.
Класно! Ми такі іха! Блін, ну такі носки точно треба купити. Клас! Або такі з конем. Іха! Ми сьогодні приїхали на ту виноробню, і там всі в капелюхах, в ковбойських таких капцях. Я така, що тут реально всі так одягаються? І тут реально всі так одягаються. Всі десь у таких чоботах ходять. Реально всі отак ходять. Та й ми думаємо, хоча б капелюха купити, щоб не виділятися з толпи. Дивіться на різноманіття hats ів. Це Barbie hats.
Бери рожевий. О, cowgirl.
Special for me. Саме вибираємо капелюшки.
Бать, він великий, твердий.
Великий і твердий. Звучить як тост. <laughs> Такі ось капелюшки. У мене cowgirl. Іха! Where did you come from? Where did you go? Where did you come from? У нас тут дискусія на рахунок капелюхів. Бо це я називаю його як туалет якийсь.
Бо він,
<laughs>
він є великий, той чувак їх під, робить під твій розмір, походу, або ти маєш вибрати свій розмір.
Та. А я щось не знаю. Давайте ще підемо подивимося, що ви вгадаєте? триста підписників. Скажіть мені, будь ласка. Такий я хочу капелюшок взяти. Мені дуже підійде до мого пальто у Чикаго. У мене таке коричневе пальто. І він такий ось коричневий. І я така буду принцеса. Зараз вам покажу у дзеркалі, як воно виглядає. Такими.
Іга!
Іха! Класні! Ще такий ковбойський з зірочками. Справжній рейнджер. Поліцай. Hey, містер Policeman. Так, ми прийшли капці міряти. п'ятсот баксів за отакі от. Але чесно, тут всі ходять в цих капцях. Ми не купимо, але ми просто поміряємо для образів, бо я щось себе не бачу в Чикаго в цих капцях.
Черемки.
Ну, якщо вже брати якісь капці, то звичайно, що рожеві. <laughs> Можете зняти цю цей? Ми потім приклеїмо назад.
Чапи тупо офігенні.
Треба зробити відео, типу, отако, тако.
Давай. А, типу бумеранг?
Раз, раз, два, три. Оп.
Так, все, ми з Софією вже трушні ковбойки! Йдемо шукати якийсь заклад. Бляха, тут такий двіж, я просто в шоці. Іга! Капець, тут двіж, мені всі казали, що це покруче Вегаса. Я не вірила, що десь в Теннессі, в Нешвілі буде круче двіж, ніж в Лас-Вегасі, але чесно, тут прям американський, американський двіж. Дуже гарно, йдемо вже десь якогось пивка вип'ємо чи що.
If you wanna put your hands together with us. Shower the lights starts rolling out on the street, the traffic starts.
I Ah, thank you.
I love your GoPro. I have a Sony so big. Ah! So sad,
Hey, can we get, can we get some photos of you guys or Yeah, yeah, yeah.
Everybody!
That'll be on my YouTube.
Oh, your YouTube? Oh my God!
Try your hat. We're just gonna go your hat.
Where are you from?
What?
Oh, got you, got you.
Okay, you want to dance on my YouTube?
It's my birthday, guys!
На двіж в Нешвілі тут офігенно!
Давай попрощаємося з моїми підписниками, бо в мене вже один відсоток. Все, підписники, в мене вже один відсоток, і ми ще будемо тусуватися, але я вже вам це не знімлю. Не знаю, чи це на краще, чи на гірше. Софія, скажи до побачення підписникам і гарного вечора.
До побачення і гарного вечора. Have a great night!
Все, я вас дуже люблю, мої триста підписників.
Заборонений контент.
Все, ми прийшли поїсти. Нічого більше не знімаємо, бо ми не голодні. Ням-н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 ям. Так, а сьогодні ми їдемо... Ой, чекайте, тут трошки водія видно, на його не можна знімати. Сьогодні ми їдемо у печери, там дуже красиво. Зараз я вам напишу назву цих печер. Ось тут Софію закрию, покажу назву печер.
Dusty gravel lanes and the sun sinking low. Fields of barley swaying where the wildflowers grow. Grandma's porch light shining.
Ми на місці. Тут так класно, тут так тихо. Дуже гарне місце, спокійне і така осінь красива. Дивіться, як гарно ззаді. Там концерти роблять, весілля. Я в шоці, таке місце круте. Подивіться, який тут зал великий. Тут роблять концерти з цієї сторони, і так само тут можуть робити бенкети, весілля. І це, це найкраще місце для проведення весіль, тому що тут нема зв'язку, і ваші всі гості будуть суто з вами. Все, я вже передумала робити тут весілля, бо не дозволяють тут алкоголь, щоб п'яні не лазили по скелях. Тому яке весілля без пивка, винця. Так, наша екскурсія тривала десь півтора години. Було, чесно, дуже цікаво. Нам включали фільм про історію створення цієї печери, а потім повністю виключили світло. Це, це так страшно. Тишина мертва і просто-просто темнота. Дуже-дуже рекомендую вам відвідати це місце. Я дуже задоволена. Тут, ну, це, це не передати, тут така атмосфера, тут таке повітря. Дуже класно. Все, ми прощаємося з нашим номерочком і з цим красивим містом Нешвіль. Іха! Іха! Це була дуже класна подорож у Теннессі, Нешвіль! Іха!